Літня кухня замість майстерні. З настанням зими школяр із Ладичина вирішив робити окопні свічки. Має тут все необхідне – плитку, стіл, чайник для воску, картон і бляшанки.
Це було 2 місяці десь тому. Сусідка Надя розказала про окопні свічки. Я заінтересувався, подивився, що в мене є тільки банки і картон. Більше нічого в мене з того і не було. Віск ми подивились в сусіда дядька Бориса, в нього був парафін. І він нам трохи дав для проби зробити пару свічок.
Спроба виявилась вдалою. Перша свічка горіла більше 2 годин. І хлопця це неабияк надихнуло. Друзі та знайомі допомогли з матеріалами, і робота закипіла.
Я дуже сильно тим зацікавився, поняв, що воно не тільки мені інтересно, а й іншим допомагає.
Стимулом для хлопця було й те, що зараз на лінії фронту перебуває багато його односельчан. Хлопець розуміє, що для них та інших захисників часто це єдине джерело світла й тепла. Роботу продовжив і свої вироби на передову Максим передає кожного тижня.
Коли у нас тут бус виїжджає, там наперед чи кудись до воїнів, то передаю їм. Там, якщо просять, 2-3 ящика, скільки зробив, то половину віддам, половину ще лишу на наступний раз.
Для свічок хлопець використовує лише великі бляшанки, з них обов'язково знімає етикетку. Каже, що при нагріванні вона неприємно пахне. Парафін, щоб швидше розтопився, розбиває на дрібні шматки і заливає в два етапи. Бо після вистигання картон втягує перший шар.
Це швидко, якщо сісти, і якщо є якась допомога, ось бабуся мені останнім часом допомагає, то за годину виходить 30-40 свічок.
Захоплення школяра поділяє вся сім'я, а інколи, коли немає світла, долучаються і сусіди. Його свічки відправляли під Білорусь та Бахмут, а може, ще й кудись. Того хлопець не знає. Зупинятись не планує, поки не переможемо ворога.